Ваша улюблена рубрика «Розбори творчих акаунтів». Переглянувши попередні, ви можете виявити і виправити помилки в своїх творчих акаунтах, а значить наблизитися до стабільних продажів. В цьому відео ви також почуєте, чому не можна бути підписаними на сотні-тисячі інших акаунтів і що не варто робити в своїх актуальних. На цей раз я обрала акаунт майстрині, яка, окрім готової продукції, пропонує майстер-клас, тому буде актуально для всіх, хто замислюється над створенням інфопродукту. Назва акаунту супер. Пошуковий рядок, знов Наталя, знов прізвище, і тут це можна прибрати. Інтер'єрні ляльки, гноми, домашній декор, супер, супер. Додайте місто Одеса, тут же тоді буде видаватися в пошуковому рядку тим, хто набирає Одеса. Більше 8 сотень дописів, ну, багатенько, скажу я так. 866 підписників вже є стала аудиторія, це чудово. Ви стежите за 868 акаунтами, ви точно не встигаєте це робити. Якщо ви отак масово підписуєтеся на інші акаунти в надії, що на вас підпишуться у відповідь, ваші дії інста може взагалі розцінити як загрозу і перестати видавати вас в рекомендаціях. Замисліться. Фраза англійською тут взагалі недоречна. Те, що ви знаєте іноземну мову, класно, але ви працюєте на нашу аудиторію, тому очевидно, що цього, ну, якби не варто робити. Є активне посилання на інший профіль. Про фіалки він, до речі, це теж недобре, бо аудиторія може піти туди, а звідти вже не повернутися. А, наприклад, почне моніторити ціни на фіалки в інших. Давайте перейдемо до актуальних. Я вже не буду говорити про обкладинки, назви і що там має бути. Подивіться інші розбори, тому що я щоразу це говорю. Першим актуальним має бути в наявності. І бажано не просто те, що є там у вас в наявності з цінами, як у майстрині, а ще щось, що підтверджує, що ваші вироби суперкласні. Тобто папка «Друге хобі» ну ніяк не може бути першою. Далі є актуальні «Чому тільки очі», і тут майстриня пішла найпростішим шляхом. Зробила репост допису в сторіс і потім закріпила цю сторіс в актуальне. Дуже раджу з цього допису зробити сторітел за правилами побудови продаючих сторісів і вже потім його зберегти в актуальних і назвати папку одним словом «Очі», наприклад. Прям хочеться зайти і подивитися по назві, а там ціла історія буде, а не просто репост. Коли ви йдете таким найпростішим шляхом, знайте, що ваша аудиторія іде тим же, виходить з вашого блогу, тому що їй не цікаво у такому форматі, вона вже бачила, можливо, цю тему, І знов дивитися те саме, ну точно немає сенсу. І ще я шукала папку з майстер-класом, де б могла б дізнатися більше інформації про МК, і, на жаль, не знайшла. Для стабільних продажів інфопродукту одного закріпленого допису недостатньо. Я б могла вас запросити на фокус-групу зі створення та продажу майстер-класів, але наразі набору немає. Зато є анкета бронювання місця на Insta Handmade, посилання в шапці профілю. Власне, сам допис про майстер-клас, він теж не відповідає на питання, чому я маю придбати МК у Наталі. А конячки насправді дуже шикарні, як і все інше, що створює майстриня. Дуже красивий аккаунт. Але, на жаль, я не бачу чіткої ідеї, чим він відрізняється від інших. Такі ляльки є у десятків майстрів. Успішні аккаунти мають чітке позиціонування або ляльки з історією, або для дівчаток з мрією, або для дорослих жінок, або виняткові якісь тканини, або авторський стиль, авторські розробки. Що можна зробити в першу чергу? Це оновити шапку профілю, переробити актуальні і ще запустити, я би радила, серію рілсів. Кожна нова робота з ім'ям і легендою. Це створює зв'язок, емоцію і продаж, звичайно. Власне, можна давати багато порад, але що з того ви готові робити? І взагалі, чи готові діяти тут? Тому що тут теж треба діяти. Питаннячко, звичайно, цікаве. Діліться своїми враженнями, думками і як вам розбір.